Дирижабль, Арктика, італійці. Якщо чесно, звучить як початок якогось старого анекдоту. Але у 1928 році це був цілком реальний, хоч і небезпечний план. Світ тоді жив ідеєю підкорення невідомого. Одні йшли через крижане безкрає море на санях, інші прокладали шлях кораблями. Але Італія вирішила діяти по-іншому. Якщо чесно, то зовсім неочікувано. Величезний дирижабль, наповнений вибухонебезпечним воднем, мав перелетіти Північний полюс, провести наукові спостереження і довести, що навіть найсуворіші куточки планети підкорюються технічному прогресу. На папері це виглядало красиво, але насправді це був одним із найнебезпечніших експериментів у історії освоєння Арктики. У 1928 році італійська арктична експедиція на дирижаблі «Італія» вирушила в подорож під керівництвом дослідника Умберто Нобіле. Проект отримав підтримку держави та фінансування з боку Королівського географічного товариства Італії, що розглядало подорож як важливу наукову місію. Офіційною метою експедиції було вивчення районів землі Франца Йосифа та Північної землі, але дослідники мали ще одне, не менш захопливе завдання – перевірити існування так званої землі Крокера, загадкового острова, який десятиліттями викликав суперечки серед полярників. Ця міфічна земля вперше з'явилася на картах після повідомлення американського дослідника Роберта Перрі, який у 1906 році, перебуваючи на острові Елсмір, побачив крізь бінокль снігові вершини, що здіймалися над горизонтом. Вважалося, що це може бути невідомий острів, можливо, з гарячими джерелами або навіть місце, де живе загадкове плем'я арктичних аборигенів. Команда Умберто Нобіле планувала обстежити цей район з висоти, яку раніше ще не досягав жоден дослідник. Завдання було на перший погляд просте, а саме підтвердити або спростувати існування невідомого острова. Для цього спеціально збудували новий дирижабль «Італія». Він був завдовжки близько 100 метрів. А ще він був створений за покращеним проектом попереднього дирижабля «Норге», який уже літав над полярними регіонами. Корпус посилили, систему навігації оновили, а двигуни зробили ефективнішими для роботи в холодних умовах. Перед відльотом команда отримала символічне благословення від папи Пія XI, який передав їм невеликий дерев'яний хрест, який планували встановити на Північному полюсі. Підготовку експедиції забезпечував пароплав Чіта ді Мілано, який мав супроводжувати місію з моря та підтримувати постійний зв'язок із дирижаблем. 19 березня 1928 року корабель вирушив до Норвегії, щоб там розпочати заключний етап підготовки до польоту. Пунктом призначення експедиції була бухта Конгсфьорд на архіпелазі Шпіцберген, звідки планувалося здійснити основний політ до Північного полюса.
15 квітня 1928 року дирижабль «Італія» вилетів із Мілана, розпочавши довгу подорож через Північну Європу. Але вже з перших годин польоту стало очевидно – умови будуть набагато складнішими, ніж очікувалося. Під час перельоту над Центральною Європою дирижабль потрапив у шторм, через що отримав пошкодження та здійснив вимушену посадку на території Німеччини. Протягом 10 днів команда проводила ремонт, зміцнювала оболонку, перевіряла двигуни та лагодила системи керування. Коли дирижабль «Італія» знов піднявся у небо, його чекав новий шторм, цього разу над територією Фінляндії. Попри чергові труднощі, екіпаж продовжив політ. 8 травня дирижабль нарешті достався Конгсфьорду, звідки мав розпочатися головний етап експедиції, а саме політ до серця Арктики. Після прибуття команда Нобіле почала підготовку до серії польотів над Арктикою. Але погода швидко показала, хто насправді керує ситуацією. Перший виліт закінчився невдачею. Через сильний вітер і обледеніння дирижабль не зміг дістатися землі Франца Йосифа. Після 8 годин у повітрі Італія повернулася на базу для перевірки обладнання. Друга спроба виявилася успішною. Екіпаж провів у небі 3 доби, виконуючи спостереження та коригуючи маршрути. Однак через складні погодні умови дістатися західного узбережжя північної землі не вдалося. Найважливіший етап розпочався 23 травня 1928 року, коли Італія вирушила в новий політ, цього разу безпосередньо до Північного полюса. Після кількох годин упертої боротьби з вітром дирижабль досягнув мети. Опівночі екіпаж скинув прапори Італії, Ватикану та Мілану, символічно позначивши досягнення цілі. Після цього дирижабль взяв зворотний курс, маючи попереду найдовшу та найнебезпечнішу частину всієї експедиції. Політ назад проходив у надзвичайно складних умовах. Зустрічний вітер, обмерзання оболонки та зниження температури ускладнювали керування дирижаблем. Замість швидкого повернення до бази, Італія постійно втрачала висоту і відхилялася від запланованого маршруту. Командир Умберто Нобіле запропонував змінити курс у бік Канади, щоб уникнути зустрічного потоку. Проте бортовий метеоролог запевнив, що напрямок вітру ось-ось зміниться на сприятливий. І після короткої наради екіпаж вирішив залишитися на попередньому маршруті. Через кілька годин ситуація почала погіршуватися. Потужні пориви вітру збили дирижабль з курсу, але в умовах туману та обмеженої видимості екіпаж цього не помітив. Щоб відновити швидкість, Нобіле наказав запустити третій двигун, хоча це збільшувало витрати палива. Близько третьої години ночі заклинуло кермо висоти, після чого Італія почала поступово знижуватися, і екіпажу залишалося лише намагатися стабілізувати ситуацію. Щоб запобігти падінню, екіпаж зупинив усі двигуни, а з кормового відсіку стравили частину газу, щоб стабілізувати тиск у балонах.
Поломку керма висоти вдалося тимчасово усунути. Дирижабль знов набрав висоту, і вранці корабель Чіта ді Мілано встановив із ним зв'язок, визначивши приблизне місцезнаходження експедиції. Однак обмерзання оболонки продовжувалося. Близько 10-ї години ранку, перебуваючи на висоті близько 300 метрів, Італія раптово почала швидко втрачати висоту. Екіпаж спробував запустити третій двигун і збільшити оберти, після чого почав скидати баласт, намагаючись утримати судно в повітрі. Але дирижабль продовжував знижуватись. Щоб уникнути ризику займання водню, двигуни знову вимкнули. О 10:30 ранку дирижабль торкнувся льоду. Під час удару відірвалося кормове моторне відділення разом із частиною конструкцій та кількома членами екіпажу. Відрив гондоли управління став фатальним. Її разом із шістьма членами екіпажу протягло по крижаній поверхні близько 50 метрів, після чого некерований аеростат піднявся і поніс людей на схід, у безмежну білу порожнечу. Більше їх ніхто не бачив. Минуло лише 22 хвилини після катастрофи, коли на східному обрії з'явився тонкий стовп диму. Це була єдина ознака життя серед крижаного мороку. Пізніше Нобіле стверджував, що то був дим від зниклого дирижабля. Але експерти поставилися до цього скептично. Чи справді то був знак, чи лише відблиск надії, яку не хотілося відпускати? На місці аварії ті, хто вижив, почали обережно досліджувати крижане поле. Навколо розкидані мішки з продуктами, уламки металу та мотузок. І серед усього цього безладу мішок із засобами навігації та зв'язку. Маленьке диво на фоні катастрофи. А ще справжнє чудо. На лід викинуло чотиримісний намет. Його вирішили пофарбувати в червоний колір, аби рятувальники могли помітити його з повітря. Для цього використали сигнальні кулі з червоною фарбою, які раніше слугували для визначення висоти польоту дирижабля. З цього моменту червоний намет став їх останнім прихистком. Радист, незважаючи на холод і травми, зміг зібрати та налаштувати радіостанцію. Сигнали лунали у порожнечу. І знов тиша. Лише 29 травня корабель Чіта де Мілана перехопив слабкий радіоімпульс. Але навіть з цього нічого не получилось. Сигнал, який міг стати ключем для порятунку, прийняли за передачу з далекого Могадішо. Наступного дня над крижаним полем знов піднявся тьмяний арктичний світанок. Метеоролог Мальгрем і штурмани Цапі та Маріано прийняли відчайдушне рішення – вирушити пішки на захід, у напрямку Конгсфьорду, через безкраї простори до узбережжя західного Шпіцбергену. Вони взяли із собою трохи пемікана, а це концентрована їжа з м'яса та жиру, а ще шматки шоколаду та кілька інструментів.
Перед виходом у таборі вибухнула суперечка. Умберто Нобіле, ще вчора командир дирижабля, тепер лежав із травмованими ребрами і категорично заперечував поділ групи. Але логіка та відчай взяли гору. Врешті всі погодилися. Якщо розділитися, шанси бодай когось на порятунок зростають. Тим часом звістка про зникнення експедиції стрімко розлетілася Європою. В Італії, Норвегії та Швеції майже одразу почали формувати пошукові групи. Норвегія виставила два китобійні судна і запропонувала організувати масштабну рятувальну операцію. Але на превеликий подив усіх, Італія відмовилася від допомоги. Причини цього рішення досі викликають подив. Для когось це був прояв національної гордості, а для інших – сліпої впертості, яка згодом коштувала людських життів. На початку червня ситуація різко змінилася. Випадковість, що нагадувала диво, подарувала нову надію експедиції. Радіоаматор із Архангельська Микола Шмідт, працюючи з саморобним приймачем у своїй квартирі, несподівано вловив слабкий уривчастий сигнал. Це були позивні, що належали зниклому дирижаблю «Італія». Не гаючи часу, він відправив телеграму до Москви у товариство «Друзів Радіо», повідомивши про свій прийом. Уже 4 червня Радянський Союз передав отримані координати італійській стороні. 8 червня сигнал знову підтвердили. Цього разу його прийняло італійське судно, що брало участь у пошуках. З того моменту контакт із табором на льоду підтримували регулярно. І світ нарешті дізнався – частина екіпажу жива. Пізніше Миколу Шмідта відзначили іменним золотим годинником, символом вдячності за те, що саме його радіо, зібране із підручних деталей, стало мостом між життям і смертю цілої експедиції. До пошуку зниклої експедиції приєдналися кілька держав. Радянський Союз відправив у північні води два криголами – Малигін і Красін. Обидва кораблі мали досвід роботи у складних льодових умовах, але вже 20 червня Малигіна затиснуло льодом в Баренцевому морі, і він був змушений припинити участь у місії. Новина про зникнення італійців швидко поширилася Європою. Серед тих, кого вона вразила найбільше, був норвезький полярний дослідник Руаль Амундсен, перша людина, що досягла Південного полюсу. Не вагаючись, він вирушив на допомогу своїм колегам. 14 червня 1928 року Амундсен разом із 5 членами екіпажу злетів на гідролітаку, прямуючи у напрямку Баренцевого моря. Зв'язок із літаком перервався через кілька годин після вильоту. Лише наприкінці серпня на хвилях знайшли поплавок і бензобак від літака. Амундсен та його команда так і не повернулись, а пошуки не дали результатів.
23 червня шведському льотчику Ейнару Лундборгу вдалося здійснити посадку поблизу табору на льоду та вийти на зв'язок із групою Нобіле. На невеликому одномоторному біплані «Фокер» він вивіз із крижаної пастки самого керівника експедиції, який потребував медичної допомоги. Евакуацію решти планували продовжити протягом кількох днів. Але під час наступного вильоту Лундборг зазнав аварії під час посадки. На щастя, йому вдалося вижити, і він приєднався до тих, кого щойно рятував, опинившись у тій самій безвихідній ситуації. У цей час до Шпіцбергену вже наближався радянський криголам «Красін». Це було останнє судно, яке все ще мало шанс дістатися до табору. З його борту вилетів літак «Юнкерс ЮК-1» під керуванням пілота Бориса Чухновського, одного із найдосвідченіших радянських пілотів того часу. Під час розвідки Борис і його екіпаж випадково виявили іншу групу італійських дослідників, тих, що кілька днів тому вирушили у похід, намагаючись дістатися до узбережжя. Вони негайно повідомили про це криголаму «Красін», але сильний туман завадив проводити подальшу навігацію. Не маючи змоги знайти корабель, Чухновський вирішив сісти просто на лід. Під час посадки літак наскочив на торос, це нагромадження уламків льоду, і отримав серйозні пошкодження. Незважаючи на це, пілот відмовився покинути місце аварії, заявивши, що не прийме допомоги, доки не буде врятовано італійців. Дні, проведені серед криги, стали справжнім випробуванням. Щоб вижити, екіпаж підстрелив двох північних оленів, а ночами вони по черзі грілися у кабіні пошкодженого літака. 16 липня радянський криголам «Красін» нарешті досяг району пошуків. Близько 10-ї вечора корабель дістався місця, про яке повідомляв Чухновський, і підібрав двох виснажених італійців. З їхніх слів стало відомо, що третій член групи загинув від виснаження приблизно місяць тому. Наступного дня криголам «Красін» дістався до решти учасників злощасної експедиції. Їх знайшли виснаженими, але живими. Пізніше їх передали на італійське судно Чіта де Мілана. Та історія на цьому не завершилась. На вимогу родичів зниклих членів експедиції пошуки продовжили. У крижані води знов вирушив Красін. 17 вересня 1928 року він дістався землі Георга, острова на заході архіпелагу землі Франца Йосифа, але там серед вічного снігу не виявили жодних слідів падіння дирижабля. 22 вересня надійшов наказ повертатися назад. Екіпаж виконав його, хоча кожен розумів, це означає залишити когось у білій пустелі назавжди. А 29 вересня під час продовження пошуків розбився італійський літак. Ще один доказ того, наскільки жорстоким буває арктичний простір до тих, хто наважується кинути йому виклик. В авіакатастрофі, що сталася наприкінці пошукової операції, загинули всі члени екіпажу. Цей удар остаточно зламав віру в те, що ще хтось із зниклих може бути живий. І на цьому пошуки припинили.
Коли керівник експедиції Умберто Нобіле повернувся на батьківщину, його не зустрічали як героя. Замість подяки – тиша офіційних кабінетів і гнів диктатора. Беніто Муссоліні особисто звинуватив Нобіле у боягузливості, а ще тому, що він покинув свою команду та евакуювався першим, замість того, щоб залишатися з людьми до кінця. Для країни, яка тоді прагнула величі будь-якою ціною, така пляма на репутації була неприпустимою. Державна комісія визнала його винуватцем катастрофи. Під тиском суспільного осуду Нобіле подав у відставку з італійських воєнно-повітряних сил. 2 роки по тому він покине Італію, ту саму країну, для слави якої ризикував життям, і поїде до Радянського Союзу, де очолить програму з виробництва дирижаблів. Іронічно, але саме там, далеко від дому, він знову знайде небо, тільки вже без ілюзій.